Всім вітання. Записую відео черговий раз, дратуючи <laughs> своїм неоплетеним кермом деяких глядачів, яких це цікавить, звісно, більше, ніж те, про що я намагаюся сказати чи чим поділитися. А сказати я хочу сьогодні наступну річ. Про останній ракетний масований обстріл і про згоду доброго дядечка Байдена, а також партнерів, начебто згоду, начебто вже майже офіційно, наносити удар в глибину території. Ну, удар там наносити в глибину, ну там не якесь певне обмеження, тобто глибина не є там кінцево визначальна. В цій прекрасній новині є кілька моментів і, власне, як вона корелюється з обстрілом масованим. Чи виглядає це на останнє китайське попередження? Виглядає, але давайте згадаємо, скільки було останніх китайських попереджень. Десь до пори до часу вони йшли, йшли, підняття ставок, потім щось домовилися. Чи сьогодні подібна ситуація? Звісно, що подібна. Банально, дуже вміло, мені здається, що дуже вміло, хоча, може, просто тупо, але московського царя беруть на слабо. Мол, ти ж сказав, що це буде означати вступ війни в НАТО. Хоча якщо зблизька застосовують, то це не вступ війни в НАТО, а якщо далі вступ війни в НАТО. Там, знаєте, логіки шукати, напевно, не варто, тому що, незважаючи на те, що Владимир Путін, він майстер хуцпи, чи хуцпи, <laughs> не знаю, як правильно, а більше це слово пишу, ніж вживаю в етері. Так от, незважаючи на всю його майстерність, мені видається, що тут складно сказати, чи сам себе не перехитрив. Власне, в плані плетіння закулісних різних інтриг, масони з чекістами, вони давно вже, як кажуть, змагаються. Пісенька є прекрасна, можете знайти в інтернеті. Така вона стьобна, але дуже багато в ній правди. Планета править чисто, масони і чекісти. Те, що за одними і іншими стоять ті, хто управління здійснює трендами, а також так звані орденські структури, закриті латентні структури. Це одна правда. Друга правда, що в тих структурах, вибачте, так само вже є купа долбодятлів, не хочу вживати грубше слово, які, слава Богу, там є, і відповідно, їхній вплив на світові події, він продиктований їхньою мисловою убогістю. Плюс ви зразу врахуйте цю всю інерцію, яка пішла від них по всіх гілках влади, плюс особливості кожного, тобто прорахувати було неможливо. Колись було неможливо прорахувати всі впливи, як кажуть, на біологічні системи, а людина як біологічна система, вона поки що складніша від будь-якого комп'ютера. Крім того, ця біологічна система має ще певний зв'язок з трансцендентним, чого не має жоден комп'ютер. Як мені так видається, можливо, це все зміниться. <clears throat> Тому що якщо є тонка матерія, це все одно матерія. А чи існує дух взагалі поза матерією, чи це певний різновид матерії, чи можливий контакт матерії з духом? Ну, можливий, якщо ми одухотворені істоти. А відтак, добре, збив системи, вибачте, то так, знаєте, я тут паралельно дивлюся, як по знищеному Львову їду, і уявляю собі, якби, не дай Бог, московити нанесли удар по Львову, і львів'янам чи щось би трапилось, львів'янам треба було евакуйовуватися. Все, гаплик, кінець. І тут суцільний затор, всі стали, і з міста не виїхати. Ну, але це таке. Ідемо далі. Отже, був масований ракетний удар. Чи виглядає він на останнє китайське попередження? Так, виглядає. Виглядає, що, як мовляв, якщо ви не будете про щось домовлятися, то, значить, ми вам влаштуємо темну, холодну зиму, як з наслідками, ну, очевидно, страшними наслідками, тому що якщо тільки температура понизиться суттєво і будуть повний блекаут, то не знаю, як будуть виходити з ситуації навіть ті, хто придбали собі дорогі там EcoFlow, там і інші зарядні станції для того, щоб переживати зиму. А крім того, це є промисловість, це є продукти харчування, тобто це є ті основні речі, які, ну, потрібні для виживання людини. І ця ніч справді може бути темною, довгою, страшною і так далі. Як запобігти тим сценаріям? А ніяк, тому що вони не залежать жодним чином від пана Зеленського чи від інших панів з його оточення, тих 5-6 топ-менеджерів, які керують сьогодні Україною, як колись сказав Зеленський, команда з 5-6 менеджерів. Це, звісно, страшно, такі речі. Просто людина, яка таке говорить, вона не розуміє, про що насправді вона говорить, а насправді вона говорить про те, що про узурпацію влади і про відсутність команди, а відтак і стратегії і так далі. Ну, але добре. <clears throat> Тепер давайте ми ще поговоримо про те, а що дає цей, так якби, дозвіл.
Покращити тактичну ситуацію на полі бою, напевно, що так. Я принципово не коментую там якісь військові дії, знаєте, бо, звісно, і болюча тема, а з другого боку, ну куди я туди попруся в коментарі, людина абсолютно антивоєнна по своїй суті, не то, що я пацифіст там такий переконаний, але я просто розумію, хто розпочинає війни, за чого розпочинаються війни і так далі. Знаєте, я не згадував, напевно, цей епізод, як на одній проповіді в церкві, ну, на проповіді, коли ти буваєш, похорони там, правда, якісь, як правило, вже в моєму не зовсім юному віці. Так от, отець каже, ви що думаєте, то вже давно було, до повномасштабного вторгнення. Це Путін розпочав війну, каже, війну розпочинають ті, хто мають великі гроші. Ну і назвав тих, хто має великі гроші, неполіткоректним словом. Так що от такі от різні конспірологічні версії, які навіть сповідують деякі отці церкви і навіть їх проголошують. Отже, йдемо далі. Далекобійна, це, тобто тактичну перевагу можна досягнути. Але знову-таки це найбільше, що мене в цій ситуації лякає, це підняття планки. До якої можливості? Тобто вони Путіна беруть на слабо. Спочатку брали на слабо Курську область, тепер беруть на слабо цим підняттям планки. Чому? Та дуже просто. А який його наступний крок? Він же ж заявив публічно. Пацан сказав, пацан якби має відповідати за свої слова. Тут же так просто не викрутишся. А який буде його відповідь? Яка адекватна відповідь НАТО? Я думаю, що як майстер хуцпи Путін зробить заяву, ми відповімо, і буде використовувати якісь певні свої проксі-сили, певні можливості для того, щоб насолити Сполученим Штатам інший спосіб. Дочекавшись переходу влади вже повністю до команди Трампа, який після певних подій може це все, як кажуть, цокнути назад. Ну, це такий оптимістичний сценарій. Тому що песимістичний сценарій, бачите, в тій ситуації, перепрошую за таку їзду, песимістичний сценарій – це, звісно, застосування ядерної зброї і повномасштабна, тобто перехід Третьої світової війни, яка, за моїми твердженнями, вже йде з 2013 року, перехід Третьої світової війни в гарячу активну ядерну фазу, після якої, яка, власне, може бути кульмінацією, після якої повинен наступити новий світовий порядок, тому що люди запрагнуть Запрагнуть цього порядку. Як колись українці прагнули мира за 24 години, тобто завершення війни за 24 години, долара по 8 і так далі. Я про однотурні вибори нашого п'ятого гетьмана. Отаке, дорогі друзі. Так що дякую за увагу. Ще раз вибачайте, кого дратую таким форматом. Ну, коли мають натхнення, тоді кажу. А всім решту дякую за увагу, дякую за підтримку, особливо за фінансову підтримку, що теж є важливим. Може, на кінець, врешті-решт, перепрошую, собі кермо зроблю. Почуємося, побачимося, дасть Бог.